На подвійному міні-батуті.
Пану Дмитру особлива вдячність, незважаючи на ті умови, які є, да, виховує спортсменів, і завдяки вашій відданості даному виду спорту іде зараз така популяризація. Ви молодці.
Дякую. А в мене теж є пару слов, якщо дозволите, до вас. Я хотів би від всіх тренерів, від всієї спортивної спільноти Дніпропетровщини сказати щирі слова вдячності особисто вам, Ірина Олегівна, та також нашому Сергію Петровичу передайте, будь ласка, йому, за те, що ви своєю увагою, дуже важливою увагою, ви приділяєте нашій професії, і завдяки вашій підтримці, ну, ви знаєте, надихаєшся все більше і більше, от те, що ви сказали, після таких слов хочеться ще більше творити. І за це вам велика вдячність, і я хочу, щоб всі ми разом оці чарівні квіти подарували нашій Ірині Олегівні.
Да, дякую. Дякую, дякую. Але відчувається, що керівник області, спортсмен, і вже він пост виставив, да, написав, що більше свого життя присвятив спорту. Спорт – це те неймовірне, що от формує людину, здоровий спосіб життя, це графік, це цілі, завдання. Тому велика, велика вам вдячність. Ваша робота, вона просто неоціненна. Дякуємо вам і от натхнення вам, сил, віри. Ми з вами.
Шановні
Дякую.